Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Зараз розкрию і побачимо, що тут. Ось це такий от кронштейн шторки багажника для автомобіля Audi A чотири B шість. От я його змоделюю, обміряю і надрукую. Така деталь буде доступна для замовлення. От доволі така цікава геометрія. От. Такі деталі не обов'язково е, сканувати три D-сканером, такі можна обміряти і е, штангенциркулем і перенести ці розміри в три D-модель. І потім для подальшої підготовки для три D-друку. Отже, далі покажу, що з цього вийде. І ось готовий результат моделювання. Це ось копія з правої, от, ну, це дзеркальна ліва. Ну, цю так не переверну, вона не буде відповідати. Ну, хіба що так. От. Тепер моделі готові до е, того, щоб їх надрукувати. Запущу друк і покажу вже, що готове вийшло. І от уже маю готовий варіант. Виготовив лівий і правий. Лівий, ну, відзеркалив від правого, також от літеру L та R наніс, відповідно, щоб не гадати деякий. От. Це те, що з оригіналом. Довелося ще, ну, кілька варіантів друкувати, так як є певні особливості виготовлення і експериментував із позицією виготовлення. От. Отак от. Тому такі деталі теж е, готові, мож, можете замовляти. От мої реквізити в описі під відео. Е, також вас запрошую в свою групу у Фейсбуці та на, на сторінку в Instagram, де я теж ділюся своїми роботами. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.